Їду дивитися будинок село Ковалівка Миколаївського району Миколаївської області. Знати район в Миколаївській області дуже важливо. Назви сіл тут не просто дублюються в різних районах. В одному районі може бути дві, наприклад, Іванівки, з відстанню між ними 25 кілометрів. Тому, якщо вам розповідають, як доїхати, чи пропонують показати дорогу, погоджуйтесь, там все непросто. Ковалівку мій навігатор відмовився шукати категорично. Він ставив якусь мітку в районі Нової Одеси на протилежному березі Південного Буга і постійно звертав на неї. Прийшлось їхати по мапі, а я це вмію дуже погано. Не хочу навіть розповідати, скільки зайвих кілометрів я намотала. Ковалівка, як той град Кітеж, не хотіла показуватись мені ніяк. І дорога, до речі, цілком пристойний асфальт. Ось вона, Ковалівка. Село довге, тягнеться вздовж Південного Буга. Будинок, що я шукаю, розташований на центральній вулиці. Від в'їзду в село це достатньо далеко. Встигаєш побачити все, що тут є, як оглядова екскурсія, і роздивитися Південний Буг, який в Ковалівці показують з кожного городу. Вулиця асфальтована, широка. Садиба збудована так, як колись будували на півдні України. Форма будинків, оздоблення – все традиційне. Але власники перебудували її під себе, зробили гарний ремонт та пристосували для сучасного життя. Від вулиці білений кам'яний паркан. Такий тут називають мурами. Мені він дуже подобається. Гарні металеві ворота. Далі від вулиці двір загороджений сіткою. В ній ще одні ворота, простіші. Це заїзд до більшого високого гаражу, бо є ще й менший у дворі. У дворі ліворуч будинок. Колись це була велика літня кухня, але власники відремонтували її і пристосували під житло. До будинку зліва прибудований великий високий гараж із заїздом з вулиці. Праворуч стара велика хата, без ремонту. Наразі використовується як склад та сарай. Двір повністю забетонований. У дворі одним господарським блоком погріб, літня кухня та гараж на маленьку машину.
На стіні будинку вивід води. Руки помити чи ще щось. Праворуч від старої хати басина, резервуар для води. Вигрібна яма за муром зі сторони вулиці, щоб можна було її викачати звідти. Вся ділянка 25 соток. Вона трохи на рельєфі. Видно, що будинок трохи нижче по схилу. Але уклон не критичний. Тракторець з вулиці легко сюди заїде. Власники не тримали город, але за ділянкою доглядали, косили траву. Тож зараз тут не хащі, а гарний зелений газон. Є кілька фруктових дерев і тут, і з іншого боку будинку. В саду обладнана свердловина глибиною 35 метрів. Воду звідси закачують в басину. Там стоять фільтри та станція, і звідти вода подається в будинок. Завжди є запас води. І будь-який мул чи пісок в свердловині осідають там. Кажуть, вода смачна. Бачила в селі величезні теплиці. Значить, вода тут дійсно не солона і підходить для рослин. Будинок кам'яний. Стіни утеплені пінопластом і вкриті шубою. Крім кутів, їх залишили, як було. Дах шиферний, ніде не тече. Зроблені нові водостічні труби і відливи. Відмостка нова. Стан ідеальний. Всі вікна металопластикові. Від вулиці зроблено велике вікно. Є кондиціонер. Всі двері в будинку замінені на нові, сучасні. Від вулиці міцні металеві двері. Вхід через веранду. Прямо з неї ванна кімната. Праворуч вхід до кімнат. У всьому будинку рівна, свіжопокрашена стеля. У всіх приміщеннях на стінах шпалери, скрізь в гарному стані. В веранді на всю стіну шафа-купе з дзеркальними дверима, зроблена за розмірами приміщення. Шафу і кухню господарі залишають. Скрізь на підлозі плитка. І скрізь, крім маленького коридорчика між кімнатами, зроблена тепла підлога. Вона окремо регулюється в кожній кімнаті, на стіні пульти. Всю проводку при ремонті замінили. Завели 380 вольт з нормальним заземленням. Встановили новий лічильник день-ніч. Я спитала, скільки виходить опалювати будинок електрикою. Взимку по морозу десь 3500 гривень максимум. В принципі, газом вийде так само. Немає ані пічі, ані груби.
Тобто альтернативного джерела опалення немає. Але в цьому будинку все таке сучасне і цивільне, що грубо йому якось не личить. Ви скажете, і я з вами погоджусь, що часи зараз непевні, і електрика може зникнути на невизначений термін. Та краще, мабуть, думати про генератор чи про пару сонячних батарей. Місця вистачає, і регіон для них ідеальний. Ванна кімната з вікном. На стінах та підлозі плитка. Тепла підлога. Є душова кабіна, унітаз, біде, бойлер. Все нове. Зроблені виводи для пральної машини. Двері праворуч відкриваються до коридору. Він довгий. Це єдине приміщення, де немає теплої підлоги. Там, де зараз стоїть шафа, можна обладнати гардеробну. Праворуч двері до кухні їдальні, ліворуч до спальної кімнати. Всі міжкімнатні двері нові, якісні. Спальня з великим вікном та кондиціонером. Звідси меблі господарі заберуть. Кухня-їдальня. В прохідній кімнаті можна поставити стіл з м'яким куточком. В кухні новий гарнітур з якісною столешнею, мийкою та змішувачем. Нові електрична панель та електрична духовка. Кухня кутова. На стіні фартух з плитки. Я вже бачила багато будинків. І, мабуть, вперше в моїй ціновій категорії бачу щось в настільки гарному стані. Мені тут все подобається. Все нове, все зроблено з розумом, по-хазяйськи і все працює. Стан «заходь та живи» плюс. Якщо сім'я велика і місця потрібно більше, в кінці коридора між кімнатами можна зробити вихід до гаражу і гараж перебудувати під ще одну велику кімнату. Тим більше, що гаражів в господарстві двоє. Але ж тоді ви почнете з ремонту.
Будинок сподобався. Йдемо дивитися, що тут ще є. Під вікнами квітнуть тюльпани і конвалії квітнуть. Початок квітня. Люди добрі, що це за термоядерна весна? І що воно далі буде? Стара хата. На стінах є тріщини. Фактично, це зараз сарай. До стану стін сараїв ми не прискіплюємось. Ремонту немає, та ніхто його тут і не обіцяв. Все вивезеться і все прибереться до моменту продажу. Літня кухня. Тут готували худобі. Встановлена балонна газова плита. Стан стелі не дуже. Стін теж. Ремонт потрібний. Якщо робити ремонт, добре б підняти дах. Добудувати стіни трохи вищими і тут, і в сусідньому гаражі. Мурований арковий погріб. Зручні невисокі сходинки. На стелі є тріщини, добре б відремонтувати. Та ніби все тримається міцно. З вентиляцією проведено світло. Обладнані стелажі для зберігання городини та консервації. Малий гараж наразі використовується як склад. Він дійсно невеликий.
Але його можна продовжити. За стіною в цьому ж приміщенні є курник, і ту стіну можна знести. І варто було б стелю підняти, бо висока машина не заїде. Оце ліворуч пункт управління свердловиною. Вхід до господарського двору. Тут колись тримали велике господарство. Купа різних сараїв. Більшість кам'яні, капітальні. Багато розповідати про сараї в мене не виходить. Та, по-перше, від всіх приміщень в цьому господарстві були ключі. Це рідкісний випадок. Просто як в Африці сніг. По-друге, там зразково, показово чисто. Ані бруду, ані запаху. Виявляється, так можна і так буває. Видно, з якого каміння тут все збудовано. Як на мене, без штукатурки навіть гарніше. В господарському дворі є літній душ і вуличний туалет. На душ потрібно поставити бак. Двір повністю закритий. Ніяка живність не розбіжиться. Металева хвіртка до сусідньої ділянки. Вона теж загорожена. Сюди випускали курей. Заглянули в басину. Он там насос, що качає воду з свердловини. Вода стоїть високо. Це край вулиці. Колись тут був магазин, який вже давно не працює. Стоїть без даху, зарос деревами. Але стіни кам'яні, міцні. Господар каже, що в цьому приміщенні можна зробити гараж. Сільраді ця ділянка не потрібна. Вона не буде проти. Ціна 9500 доларів. Документи готові. Посилання на об'яву на OLX в описі. Будинок сподобався. Дуже. Впевнена, він швидко знайде нових власників. А ви знали, що з початку війни біля 2 мільйонів українців переїхали жити в село? 30% тих, кого війна зігнала з місця. Інші 70% за кордоном. І це велика майбутня проблема. Люди їдуть в села, шукаючи тишу та спокій. Про це мало інформації, та процес йде, і він вже місцями помітний. Не завжди все проходить гладко. До сільського життя треба звикати та пристосовуватись. Але саме в такому будинку мені легко уявити містян, фрилансерів або працюючих дистанційно, айтишника з менеджеркою, можливо. Під вікнами квіти. З вікна видно Південний Буг. В саду по траві гуляє щасливий кіт. До Миколаєва півгодини по нормальній дорозі.
Назвіть це дауншифтінгом. Але для мене виглядає як гарна ідея. В селі Ковалівка живе десь 1300 людей. Є вся необхідна інфраструктура. Школа, амбулаторія, кілька магазинів, аптека, пошта, нова пошта. Село історичне, козацьке, з власною історією. Поруч в розкопках сарматських курганів знаходили золоті прикраси. В селі і досі розповідають легенди про величезні скарби, один з яких був схований десь у склепіннях панського замку. Хто вже зараз пам'ятає, де стояв той замок? А інший, кілька діжок турецького золота, козаки після походу на Стамбул сховали десь у колодязі. І ніхто ще не знайшов. Але ж раптом Південний Буг видно з кожного городу. Але берег заріс очеретом. До найближчого пляжу десь 3 кілометри. До Миколаєва 46 кілометрів. І там є вся необхідна інфраструктура. Село стоїть в дуже гарному місці. Тому дивно бачити багато покинутих будинків. На деяких навіть телефони на воротах написані. Там, де вже геть все розвалилось і нічого купувати, я не фотографувала. А ось цей ніби непоганий. Перша лінія від води, високий берег. Може, комусь буде цікаво. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.